У середині першого століття на перехресті культур між Римом і Парфією розкинулося невелике, але горде царство Коммагена, яким правив останній цар Антіох IV Епіфан. Він походив з вірменської династії Єрвандідів, син Антіоха III та його рідної сестри Йотапи Старшої. У 17 році, коли помер його батько, Антіох був ще досить юного віку. Цим скористався імператор Тиберій, який змовився з місцевою знаттю, щоб перетворити царство на римську провінцію. Тому Антіох не отримав трон, а був відправлений у Рим разом з рідною сестрою Йотапою. Там вони отримали римське громадянство і виховувалися при дворі Антонії Молодшої, племінниці першого імператора Августа. При дворі Антонії подружився з Гаєм Цезарем, майбутнім імператором Калігулою. Коли останній став новим імператором, він повернув Антіоху у 38 році його царство, ще й частину Кілікії, що дозволило Коммагені отримати доступ до Середземного моря. Але дружба тривала недовго. Вже 39-го року, внаслідок зміни настрою та за підозрою у зносинах з Парфією, Антіоха IV було повалено і відправлено під нагляд до Риму. У 41-му році був знову відновлений новим імператором Клавдієм. За традицією був одружений на рідній сестрі Йотапі, від якої мав трьох дітей. За правління Клавдія і Нерона вірно служив Риму. У буремному 69-му році відправив на допомогу римлянам свої війська під час Першої юдейської війни, а у боротьбі за владу в імперії перейшов на бік Веспасіана. На той час Антіоха називали найбагатшим з царів клієнтів Риму. Наступного року допомагав Титу під час облоги Єрусалиму. Та світ змінювався. Рим все більше втручався у справи Сходу. Коли вибухнули суперечки вірменських земель, його знову запідозрили у змові з Парфією, і в 72-му році імператор Веспасіан наказав анексувати Коммагену. Антіох намагався боротися, але сили були нерівні. Цар програв і втік до Парфії, але згодом отримав прощення і знову перебрався до Риму. Там він провів залишок життя, не як вигнанець, а як почесний громадянин імперії. Він не втратив гідності і до кінця залишався царем у серці. Так згасла зірка Коммагени, але залишився образ правителя, який намагався втримати рівновагу в час, коли світ захоплювали імперії.